Всім привіт! Ці дві удочки в руках означають тільки одне, що Олечка зі мною. Я читала ваші коментарі, для людей це вже якась просто катастрофа, що я на рибалку поїхала сама без Кубанської. Все, історія виправлена. Мало того, сьогодні вас ще очікує сюрприз, тому що я з Кубанської і буде ще одна дівчинка, яку теж ви дуже любите і за нею дуже сумували. Зараз будемо розбирати снасті. Сьогодні ми приїхали на риболовлю, знаєте, яку я чекаю кожен рік, і це особлива риболовля на лина. Завжди в квітні місяці він починає ловитися. Але чомусь він ловиться якихось там два-три тижні, ну максимум місяць, і потім він на рік виключається, його дуже вже важко спіймати. Оля вже зробила перше зволоження каші, от дивіться. Я зроблю друге, також, щоб бути, щоб теж якось бути доречною, да, до того, що я замішувала кашу. Дивіться, кашу ми взяли спеціальну лин карась. У Real Fish є ця спеціальна каша з ароматом творога. Ще, я не знаю, з часів, там, коли мій дідусь був дитиною, всі знають, лин любить творог на прикормку і великий пучок черв'я на наживку. Все. Зараз сучасні технології, можна вже творог ото з землею не місити, да, бо творог сам по собі білий, і ну, це теж не дуже добре, то його перемішували з землею. Зараз є от каші, все придумано, але, друзі, аромат реально, він прям такий от молочний, от, ну супер просто, дуже-дуже смачно пахне. Сьогодні рибачки три, тож і стільця має бути три. Е, спонсор всіх стільців я. Оцей мій стілець, йому вже точно років п'ять. Обалденний, такий класний і дуже компактний. Дивіться, раз, і він витримує, по-моєму, Оль, сто вісімдесят, да, кілограм?
У нас витримує.
Наш витримує, але витримує і таких хлопців потужних. Другий стілець у мене ось такий, також дуже компактний, в чохлі.
Це як абракадабра.
Я його сьогодні віддам Олі, тому що щось у неї, коротше, настроєння погане зранку. Треба їй...
Потому що дивись, коли я поїхала в отпуск, ти там почала все, ми розходимося, відмінила і так далі. Сама головне, як поїхала без мене, я должна оце
А, так от чому, коротше, ви поняли, все, це вона на мене злиться. Ну, поэтому я тобі віддаю самий зручний стул, оцей от, самий класний.
Я не буду нічим, це він.
От, а ще один стул зараз ми з вами розпакуємо, тому що покажи, дити...
Собака знизу там є.
покажи свою дитину просто людям, що там відбувається вже.
Дракон, а тут собака у нас. Така дивиться, що там происходит?
Слухай, я відчуваю аромат коньяку. Ти, ти сусіді, да?
Це все.
От і, і скажи, що ми їм не заздримо зараз. Коротше, стульчик номер два. Готовий. І поки ще не доїхала ще одна наша подружка, дивіться, розпаковка, тому що це новий стульчик по типу от цього, що у мене є, але я замовила ще один, тому що дійсно вони дуже-дуже прям е, зручні. Так що, як кажуть, да, блогери, розпаковка. А як він розпаковується?
Там розрізано.
Так витягнув, да.
До речі, зацініть ногті. Ногті спеціально сьогодні фарбувалися під лина. От так, щоб гарно взяти оцю красиву рибу і щоб все було по феншую. Гринь, зручний стульчик?
Як ти відчуваєш? Тема?
<laughs> Дивіться. Оп. І ось така таблеточка, як ця, тільки ця кругла, а ця просто моделька новіша. Ой, бо взагалі вона така, да, диви, <laughs> як вона ходить.
Да, да, да. Як гармошка така. Оп.
Оп, і ви собі виставляєте ту необхідну висоту. Літо прийшло, да, дуже різко, дуже вже спекотно.
Ой, розпаковка чик.
Коротше, розпаковка пішла. <laughs> Що я вам хочу сказати? Хто зараз напише в коментарях, що я вділася на рибалку як спортзал? Так я вам хочу сказати, да, я вділася на рибалку як спортзал. Я вже була зранку у спортзалі, у мене навіть є відео, мене сьогодні тренер знімав, є відеофіксація. Я зараз доведу, що я була зранку у спортзалі. Там все видно, що ті самі нігті, той самий прикид. І, в принципі, в чому проблема? Це дуже зручно. У мене сестра живе в Канаді, щоб ви знали. І там е, оці ходять тільки в лосінах і в таких худі. Лосіни, худі, угі і жилетка зверху. Все. Прям мій стильок. Е, а що я делаю?
Що ти делаешь?
Ну, буде більше каші.
Заложи.
Тепер, да. <laughs> Ну, друзі, ну отак от я затренділась, вибачайте, що буває таке. Так, тоді трошки дозволожимо і вже потім Оля хоче ще дати туди бустер е, з черв'яком.
Це черв'ячок я.
Так, це дуже правильне рішення, тому що лин, творог, черв'ячок – це все, що йому буде потрібно.
Покажи ногті. З другої сторони.
Ні, подожди, отак, знаєш. Взяли ми з собою потужні удочки, тому що е, тут є такі лини два-три кілограми. І в мене минулого року тут просто виривало вудлище з рук. Але у нас є і махалка. Зараз будемо бачити, на що краще клює, але для початку, для початку, тим паче, що у нас дуже велика конкуренція сьогодні тут на точці, да? Для початку ми будемо шукати місце лову. Це моя чи твоя?
Це моя.
Твоя, твоя. А я бачу, нормальний вип...
Свою сама розмотую. У тебе там поплавок якийсь, я так подивилась.
<laughs> Ти не дивись туди. Тебе, ти, якщо побачиш мою оснастку, тебе інфаркт хватить, не дивись.
Це ти перев'язувала, да, і без мене вже.
Це ні, це я в'язала на коропа, я ж ловила там в Чигирях, там леска нуль тридцять у мене.
А, а, це той момент, коли ти мені її змінила, я пам'ятаю.
Да, це той момент, коли я без тебе поїхала і не в'язала там чепухи, тому не дивись.
А я должна її зараз буду перев'язувати.
Ні-ні-ні, ти такое ставиш. У мене є твої снасті на поплавочку на другу. Водойма називається Білі Камені. Це Видубичі, Київ. Мабуть, найближче, якщо так дивитися водойму в місті, то найближче. Тут декілька озер одразу. Оце озеро з линем, коропом, карасем, таке розраховане більше для риболовлі на поплавок, на фідер, щось таке. Є тут з щукою озера. Ну, такий цікавий комплекс і зручно сюди добиратися, тому що ну, це реально по факту в місті. Андрюша, а ну покажись. Андрюша, можна я покажу на відео? Приїхав мій похресник, він серйозний рибак, у нього такі окуляри класні.
Андрюша, будеш ловити ляща? Да?
Якого ляща?
Дуже любить ляща ловити. Стільки ми ото черв'яка набрали, просто вау. Ну, лин, він любить багато черв'яка, треба такий пучок. Гачок у мене досить великий, це такий гачок, вже я б сказала, короповий.
Що це?
Це черв'яки.
Що?
Хочеш подивитись? На, дивись. Такі вони. Подобаються?
Да.
Хочеш потрогати? Чи боїшся?
Да.
А ну, потрогай. Бачу, не повзають.
Я.
Як? І одягати їх треба так, щоб вони трошки от, ну, звисали, щоб була як
Я
така от у них сапля.
я я я я я мамі сію.
Так, а ну, батьки, переводьте, будь ласка, мову.
Руки грязні треба.
А, руки будуть... А, у мене руки грязні?
Помить потім надо.
Ну, да, да. Рибалка вона така. Все, і закидаємо, вже глибина у нас відміряна. Ну, саме цікаве, друзі, буде тоді, коли почне клювати риба, тому що лин, він клює не як короп, не як карась, він клює особливо. Ось і приїхав обіцяний вам сюрприз. Дивіться.
Наконец-то я дождалась! Ждав, ждав, ждав.
Як я рада тебе. Вилітали, да, чуть-чуть?
Боже, це найкращий день взагалі цього року.
Дивіться, хто з нам? Подиви, яка погода.
Клас, прекрасно.
Но риба поки не клює. Так, момент реклами. Ти продаєш ще машину?
Да, да.
Машина продається, хто хоче купити собі Теслу троєчку в дуже хорошому состоянии, пишіть Алінки.
Дуже хороша аура, енергетика, всі дела.
<laughs> Так, Аліна з подарками, давай, покажи, що ти принесла.
Да? Макдональдс?
Да.
Це подарки? Це ж подарки.
Клас, дякую. Не, ну бабками скинемося, вопросов нет.
Не надо, це подарок, ладно, так і быть.
Короче, у нас треба...
А, це був намек на те, що ви бабки не дасте за Макдональдс.
Короче, друзі, риба поки не клює, ну у нас дуже класно, у нас весело. Похресник приїхав з кумов'ями, Алінка приїхала, Оля, Григорій.
Я це ще губи червоні намалюю, щоб було підписчикам цікавіше дивитися.
О, о, клас, красота. Так, Аліночка вже готова радовать подписчиков своєю красотою. Закидуй, дивись, далеко ні, ти, ти далеко не кидай, кидай перед цим, зараз подивимося, що глибину я тобі не настраювала. О, треба ще буде менше.
Пішла жара. Клас, диви, фрикціончик.
п'ятнадцять, Оль, п'ятнадцять минут він тебе.
Чик-чик-чик. Да. Ага, <laughs> туди-сюди, да.
п'ятнадцять хвилин. Але воно то.
Обалдеть, ти що? Так удилище глянь, як зігнув. Клас. І вниз ти бачиш, як він сразу, типу, на дно? От засранець.
Як Оля майстерно орудує.
І ногою, і рукою, просто балерина. Ти прикинь, да?
Жесть.
Сильний капець, скажи, він як короп сильний.
Сильний. Він сильніший коропа.
Та ні, він сильніше коропа набагато. Є.
Оп, єсть! Уху! А, є!
Ого.
Ми це зробили. В нижню губу. Зараз ми звільнимо.
Лин на два кілограма.
Кубанська не може дивитися на мої снасті, перев'язує. Коротше, Оль, ти бачиш?
Бо я називаю ті снасті вирви глаз.
Ззаді тебе подивись.
Воно тебе реально преслідує, Оль, диви.
Пливе удочка.
Диви так, як він її гоне.
Друга! І щас
У сусідів.
Диви, як він її гоне.
тут головне здержатися і не стрибнути, да?
Просто. Це лин, він дуже сильний, але ситуація в тому, що просто це вже друга удочка за день. Там сьогодні удочка пла.
А я сижу, терплю.
А Оля терпить, а ви ж знаєте, як вона любить за удочками плавати. Оль, диви, вона вже прямо біля тебе пропливає.
У мене майка сьогодні біленька, знаєш, для конкурсу білих маєчок.
О!
<laughs>
Коротше, біла футболка, пливуща удочка, погодка топчик.
А я жду ще, бачиш.
Ні, ну це не чесно. Люди зараз будуть возмущені.
Да.
Дивіться. Та ти що? Ото він сильний, диви, як він тягне ту вудку.
М.
А якщо нашу утку вкраде, Оль, ти попливеш?
Конечно.
<laughs> Ну, більше шансів, що Алінка украде твою удочку.
Да.
Тому що у тебе просто удочка така сама легка.
То попливеш ти.
Я її тримаю. Дивись, як я її тримаю, щоб мені не довелось плисти за нею.
Ти не переживай, ти нікуди не попливеш.
У нас Оля по цій часті.
Да, ми, ми підстра... ми, нас підстрахує Кубанська, вона любить.
Секунду. Да, якщо що можна.
Труси є, да?
Да.
<laughs> Ти перевіряла, чи ти труси оділа?
Я дивилась.
От Аліна тебе точно вже клює, оце сто відсотків. Коротше, що я вам обіцяла розповісти за клювання лина. Це такий процес, а, він грається за снасткою. О, потягнув, давай, тяни, тяни, Алінка, уже, уже, уже.
Да не піднімай, піднімай, Аліна.
Уже, ось, ось. І він утягнув. Опа, опа. Ой, хороший. Хороший, Гринь, відходь. Хороший. Ольчик, пацач.
Гринечка, відійди, зайчик.
Я йду, йду.
О, клас! Алінка, за, за кончик удочки, за кончик, піднімай його.
Аліна, ти удочку розбила?
Піднімай.
Олечка, Олечка, щас, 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 щас.
Опа, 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 опа.
Щас, десь там уже в тебе.
Да, він ще не втомлений, він так тобі швидко не здасть.
Так, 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 ось він.
Одійди наперед, вудочку витягуй, він підкладку залива.
Ти її, от, да, ти її сюди витягуй. О. Оп, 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 оп. Оль, у тебе такі смотри, снасті прочні.
Ну, що?
<laughs>
Есть.
У-ху-ху! Ні, ну, ну це, я не знаю, це моя школа.
Підожди, не тяни, сідай.
Це моя школа. Чи це кубанська школа?
Це ваше.
Наша, да?
Обща. Наше дітище.
Алінка, ну це твій перший.
Да.
Катя, як наша дитина виглядає, да? От як би наша виглядала дитина?
Ось.
Цицьку поправ.
<laughs>
Від радості.
Клас, блін, оце кайфово.
Ой, який він гарний.
Я тебе вітаю, це прям, це прям дуже круто.
Дякую.
От що я намагалася за покльовку лина розповісти, це то, що він е, грається з поплавком, з наживкою, він може дуже довго клювати, але потім треба його підсікати тільки коли він вже потягнув.
Рибу.
Так, тримай його добре.
У мене моє фірмене, я за хвостик. Да.
Да, да, добре, тримай його. Вау, який він гарний просто. У нього красні очі такі помаранчеві. Все, фото на пам'ять є. Цілуй і відпускай.
Так.
Прям в ці, в губи.
Перший мій.
Угу.
Перший.
Все, контакт був, я бачила.
Да? <laughs> Зафіксовано.
Клас.
Оба.
Ну що, сильна риба?
Да, але маленькі трошки у Оліки такі були великі, вона з ним сражалася.
Ну він тобі дав можливість потренувати, потренуватись трошки.
Да, попробуй, попробувати, попробувати, да.
Реально, Оль, диви, вона тебе преслідує. Ця удочка вже тупо до тебе пливе.
Удочка мене провоцирує. Провоцирує на те, щоб я стрибнула і її достала.
Вона питається взяти Олю на абордаж.
Да, да, да. А ми казали, да, ниряй. Вона не хоче. А я кажу, ниряй.
Якщо Оля не пливе за удочкою, то удочка пливе за Олю.
Пливе до Олі. Все нормально, я його тримаю.
Хорош?
Ні.
Маленький?
Да. У мене маленький. Зараз, почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка, добре?
А, він геть маленький.
Блін, у мене зовсім маленьке. Ну, дівчата, ну що таке? Ну чого у вас такі великі?
Тобто я схапала великого, Алінка менша, а ти самого меншого.
Я взагалі.
Определяє до себе.
Я взагалі така, типа, раз. Будь ласка, тихо, я вас дуже прошу. Ми знімаємо кіно, я вас прошу. Зато, дівчатки, у мене самий красивий, самий маленький, але самий красивий.
Молодий? Він самий молодий і перспективний.
Дивіться, взагалі, боже, який у нього окрас. Я от під нього якраз робила манікюр.
Дуже гарно.
А? От така краса.
Надо було оранжевий, червоний, оранжевий.
Так, тихо. Для мене це найкраща риболовля, це риболовля на лина. Я вам дуже сильно рекомендую, якщо є можливість зараз виїхати, половити. Це просто, ну, вау. Давай за бабушкою, за дедушкою, а то щось я не знаю.
Ти розстроїла?
Ні, я не розстроєна, я свого лина піймала, все, все добре. Наступна у нас Аліна.
Я вже починаю підготовку.
Він, він потрошечку веде, але от це ще такий коварний, коварний. Треба чекати, коли він вже зовсім поведе. Або утопить.
Опачки. У нас тут покльовочка.
За якою я слідив причому.
Да, Гриша, якщо б не ти, реально б Катька б не мала б такої покльовки.
Слухай, наконец-то нормальний.
О, це хороший, хороший.
Сейчас Алінка мені заподсачить.
Давай. У.
Ольчик, встань. А, запутал удочку, чи ні?
Не-не-не, нормально.
Давай, Алінка, лови його, лови.
Клас. Єсть? Клас.
Фух, супер.
Є. Ні, ну цей красивий. Тільки поговорили якраз, да?
Да, диви.
По цей.
Боже, який красивий, вау!
Дивись. А, клас.
Обалдеть, просто класний.
Ох.
Здоровий такий.
Да, шикарнющий. Ні, ну просто супер.
Супер.
Супер-пупер. Боже, ну це просто, це скарб, а не рибина. Дуже гарно.
Так.
Обалдеть. Відпускаємо.
Дякуємо Григорію, бо я пропустила би цю покльовку.
Да. А дитина сіла і таки каже, мама в Каті клює, а поплавок просто хлоп положила і так чик-чик-чик.
Я просто пішла тільки телефон, от сиділа, що ви, оце я не вру. Я сиділа просто часами. Думаю, телефон сів, думаю, піду поставлю на зарядку телефон, і от в эту хвилину він просто клює.
Все.
А саме головне, я ще нанила, вже мужу подзвонила, кажу,
А тепер хай тебе клює совість за те, що ти мою дитину попросила отойти. <laughs> Ні, попросили за те, щоб підсакою не стукнуть. Того, що в такі моменти ти не дивишся ззаді, яка ситуація.
да, у нас сьогодні взагалі весела історія, у нас куча дітей, сусідів.
Єралаша, ти знаєш.
Да. Сьогодні от, ну, сто процентів сьогодні хтось грохнеться з вимостки. І це буду не я.
Потому що кожен раз ходимо і дивимося в сторони, і так опасненько.
І ще всі удочки карбонові, на них же не стань, нічого не зроби, понімаєш?
Да.
Я підготувалася вдома і тому нарізала м'ясо. Ми будемо сьогодні готувати бограч. Оце я зараз вибираю сало, кладу його на саме дно нашого ковшика. Бограч – це така страва, в якій треба е, декілька видів м'яса, тому у нас сало, у нас є свинина і телятина. Але все майже дієтично, бачиш, яке м'яско, яке таке взагалі не жирне брала, що свинина вона не жирна, що телятина не жирна. Бо ми, дівчата, спортивні. Я вже забула, да, що сьогодні був Макдональдс відео. Спочатку сало, потім е, у нас буде телятина, тому що різний час приготування. Та ви що, тут прям через екран видно, що тут буде така краса і смакота. І треба, да, краса тут усюди. <laughs> Поки...
Зараз ось сюди залетить, ось сюди, ось сюди.
От як ти, ти їш бограчі і така струнка, да?
Це все кохання.
Приймається. Поки у нас буде тут смажитись м'ясо, я наріжу овочі і картоплю я також підготувала вдома. Бачите, в водичці навіть її привезла, щоб вона не потемніла. Гриня, ти голодний, да?
Не,
Ні, просто прийшов подивитися. Наступному ми завантажуємо телятину. Я стараюся її от відібрати від свинини, бо ну, вона довше готується. Оп, оп. Якщо попаде свинина, нічого страшного.
О, все. Нам знадобиться часник, цибуля, е- солодкий перець, болгарський, або от у мене капі, чилі перець, обов'язково томати, але просто томатів це недостатньо, треба ще томатна паста. І бограч, бограч – це завжди, друзі, багато паприки. Звичайної солодкої паприки, а краще копченої. Я взагалі люблю на природі готувати. Тут, що ти не приготуєш, особливо там якусь печеню, шашлики, машлики, все якесь таке смачне. Я кажу завжди, що на риболовлі за нарізку нічого не кажіть. Тут будь-яка нарізка дуже класна. Ну от зараз я точно знаю, що мій друг Дмитрейшин би прокоментував, що на балкон мене б не відправили. Одразу після свинини додаємо цибулю, чесник. Так, очистили чилі перець від е, насіння та прожилок. Сильно дрібно різати не буду. Як ви бачите, у мене тут нема такої задачі все порізати надто дрібно. В бограчі взагалі треба різати досить такими крупними шматочками, щоб кожний елемент е, виділявся і було зрозуміло, що це. Ну, мені так подобається. Як правильно, до речі, я знаю, що в мене, як завжди, дуже багато є експертів, дуже багато є експертів. Ви знаєте, як краще. Наступним у нас іде перець чилі та перець солодкий. Ох, тут вже такий аромат, я вам хочу сказати, що це просто капець. І, в принципі, вже можна трошки приправити сіль, перець, звичайний молотий перець, отакий чорний. Потім сіль. Так що, риба є чи нема? Зайшла? Так, нам вже треба додавати картоплю і трошки водички, щоб картопля проварилася. Дивіться, я вам рекомендую томати додавати пізніше, тому що якщо ви одразу зараз додасте і томати, і томатну пасту, ця кислота не дасть приготуватися картоплі. Тож нехай трошки воно так от потушиться. Водички можна ще чуть-чуть додати. Угу. І накриваємо кришкою. Так от, щоб картопелька була прикрита. І наша телятина, щоб також протушкувалася. Друзі, оце така краса, оце життя. Дивіться, дитина у нас грається в піску. Подружки мої тянуть рибу. О, Олі хороша риба. Клас.
Алінка знімає кіно. А у нас з вами от-ото вариться бограч. Дуже смачний. Для мене, ото чесно, за щастя просто готувати для своїх рідних і близьких. Я це дійсно обожнюю. Для мене це просто кайф. Взагалі не в напряг. Єдине, що от я стараюся завчасно вдома приготувати якісь речі, що просто на природі це не дуже зручно, то води нема, то то, то то. Картопля приготувалася, тому я додаю багато томатів сюди. І ще треба все одно додати томатної пасти. Для балансу смаку можна ще дрібку цукру, але у нас його сьогодні просто нема. І тепер треба щедро додати сюди прям отак от хорошо паприки копченої, солодкої. Я додала копченої, щоб такий ще був смак прикольний. Так. Ось така краса у нас вийшла. А, нема зараз зелень, зелень у мене з собою є. Хтось каже, що бограч це має бути як суп, в ньому має бути більше жижі. Хтось каже, що це має бути як печення. Я більше люблю ось такий варіант, ну от самі бачите, да, ось такий. Ось такий, щоб він був, щоб тут було більше як печення. І на цій шикарній ноті хочу з вами попрощатися. Дякую, що подивилися нас. Це вам. Пока. До наступної риболовлі. Так, мої дегустатори.
М. Реально, такий за счет помідора очень вкусно. Як томатний сок, наче домашній тут, знаєш.
А там і помідори, і томатна паста.
І перчик, да, чувствую.
І, і, і паприка там копчена.
Не, обалденно.
Все, підходить, слава Богу.
Боже, як смачно.
Даже прощаю цей лоточок, понимаешь?
<laughs> Посуда топова, да, девочки?
Я, як бомжихи просто, знаєш, собаки ото поставили, все, дожилась.
Боже.
Да нормально все.
Ні, у неї то, конечно, як в ресторані, нормально.
<laughs> Там тарелка, посмотри, помята вся, говорит, как в ресторане.
От що значить? Аліну давно не бачила.
Вона й-
Алін, на ти тарілочку хорошу, кубанський.
Да вона не пойми її, де тільки що з якого сарая винесла цю тарілку.
Та да. А мені черпак ось, понимаешь?
Я обожаю своїх подружек. А саме головне, знаєте що?
На топ.
Зараз ти попливеш за удочками, бо всі, всі удочки...
Я достала.
Ти достала всі?
Я що, дура?
А.
Я тобі контент робити не буду сьогодні.
Я її кормлю, вона мені контент робити не буде. От, от так.